Слава Ісусу Христу! Сьогодні гарне таке Євангеліє, в якому відбулися певні події, бачимо. І тут відбулася така суперечка між Ісусом а е, тими, хто там, скажімо, завідував Божим Словом. Ось ті синагозі, е, ті, хто Боже Слово людям пояснювали. І коли тут відбулася певна подія, бачимо, якийсь пройшов такий, таке протиріччя, і дві сторони хочуть зробити по-божому. Скажімо, Ісусова сторона, тобто сам Ісус, і ті, котрі тримали Слово Боже, ну, книжники, фарисеї, ті, що в тій синагозі навчання проводили, також мали Слово Боже, також їхня сторона хочуть зробити по-божому. А це діло має виявитися саме ось на тій жінці зараз. Вона стала тою, на якій має проявитися певне таке, скажімо, ну, Слово Боже, на якій стороні Бог стане, чи на стороні Ісуса, чи на стороні тих книжників. А жінка тут прийшла своєю хворобою, вісімнадцять років, вона зв'язана, Ісус каже, сатана зв'язав, зв'язав дочку Авраама. І Ісус побачив волю Божу в такий спосіб: зцілити цю дочку Авраама і дати їй можливість радіти тим днем, тим днем суботнім. Це день радості і прослави Божої. Бог відпочив цей день, Він побачив, що все було створене, дуже було добрим. І, значить, Бог зрадів від цього. І ось це є день радості, прослави Бога, подяки Богові. І Бог сотворив людину вже в тому часі. Вона вже також була. Можемо тепер перенестися в тому часі туди, в цей Едем, де Адам з Євою перебувають в цьому Божому сотворінні. Вони переживають цей день разом з Богом, тому що вони створені в шостому дні, а день суботній сьомий. Отже, вони перебувають в радості Божій. Це Божий задум.
І Бог їм подарував таку можливість, щоб разом з ним переживати своє життя і радіти. І коли стався гріх, значить, людина перестала радіти. Вона почала страждати. Вона пережила перший такий удар великий, коли вона усвідомила, що була обманена. Друге, коли її вигнали з раю, а третє, коли вона побачила свої плоди. Це значить, брат вбиває брата свого. Плоди свого вчинку. Ясно, що там годі знайти місце для радості. Вона втрачає крок за кроком. Йде така градація, ніби хвиля йде одна за одною. І її добиває цілковито. Йде на неї хвиля руйнування. Ясно, там годі побачити радості. Вона через те своє горе і страждання перестає бачити Бога. Вона починає його бачити як жорстокого, когось жорстокого. Вона вже перестає його бачити як свого батька, який її любить. Ця хвиля не дає, яка йде щоразу сильнішою, закриває. Вона перестає його так бачити. І коли в неї народжуються діти, і вона розказує своїм дітям, який той Бог добрий, ті діти не чують в її голосі її переконання, що той Бог добрий. А також вони бачать навкруги нещастя, кажуть, як може Бог бути добрий, чому Він це допускає? Те, що говорять дуже багато зараз в нашому часі. Але це тому, що ця хвиля руйнувань, вона накриває людину щоразу більше, якби далі-далі відсуває її від правди про Бога. І ось ця жінка, дочка Авраама, вона в тій хвилі, черговій хвилі хвороби вісімнадцять років, яка її накрила, годі їй тут почути це, скажімо, ну, життя як радісне. Вона терпить від своєї хвороби, зв'язана, поневолена. Може, хтось її показує пальцем на неї, може, хтось сміється з неї, може, хтось осуджує, що вона не має ласки в Бога, бо вона така хвора, значить, вона десь далеко від Бога. Отже, це чергові хвилі навалюються на неї. Але ця людина десь шукає цього Бога, бо прийшла до цієї синагоги.
Хотіла почути Бога, відкрити Його, відкрити ту правду, яку Бог дав першій людині, мати радість разом з ним в цей день суботній. І коли Ісус тут почув її душу, Він зрозумів її, тому що Він Божий Син, Він Слово Бога. Він знає досконало, що людина переживає, що вона шукає. І він тут опинився, скажімо, в тій хвилині, в цей момент, в цій синагозі, можливо, через цю жінку. Можливо, заради неї він тут якраз прийшов, може, він мав десь йти проповідувати в той момент, але він знав, що тут є людина, якій треба повернути ту радість життя з Богом. І коли він це задумав і покликав цю жінку, і дає їй можливість, ти звільнена від своєї хвороби. Хто би не хотів почути такі, такі слова? Хто би не хотів почути, наприклад, сьогодні закінчується війна. Наприклад, хто би не хотів почути? Ти звільнена від своєї хвороби. І що робить? Кладе на неї руки. І слово його стає реальністю. Вона звільняється, випростовується. Можемо її побачити, її обличчя, великі очі, усмішка, радість, як ми можемо взяти з іншого моменту, де в книзі Діянь, коли вже апостоли йдуть і оздоровляють. І як цей чоловік, якого апостоли підняли його з цієї хвороби, витягнули, як він підскакує, танцює, радіє, тішиться. Він отримав радість. Ось Ісус повертає цій жінці той момент радості в Едемі, єдності з Богом. В даному моменті, щоб вона пережила своє життя ось тут в єдності з Ісусом, який саме прийшов для цього. Отже, це є одна картина. Але друга, ті, які мають Боже Слово, які це Боже Слово десь там говорять тим людям, але бачимо їхнє бачення яке. Ти порушуєш, до Ісуса каже, ну і до людей також. Ви порушуєте заповідь Божу. Це день святковий, нічого не робити не можна. Приходіть в інші дні зцілюватися, а цей день ні. І ця людина переконана, що вона зараз говорить правду, говорить те, що хоче Бог.
Бачимо, що є причиною. А причиною в тому, що ця людина сама не переживала радості єдності з Богом. Вона прийняла свою, скажімо, таку роботу, подавати це Слово Боже, але вона сама не пережила радості, не пережила визволення. Вона також під хвилею тих наслідків гріховних. Хвиля якогось незадоволення, може ревнощів, може заздрощів. Це також хвиля зла. На жінці ця хвороба, а на цьому чоловіку ось інша хвиля, яка його накрила. І він також не може усвідомити, що цей день для радості. І тому треба дати можливість зробити так, щоб цей день людина пережила в радості з Богом, що вона почула, що вона близько нього, Бог її любить, Бог її зцілює. Треба її пережити. Але тут цей чоловік бере і судить самого Бога. Засуджує Ісуса, розумієте? Ісус, який є Божим Словом, Божим Сином. І цей чоловік бере і засуджує Ісуса, що Він зробив неправильно. Неправильно те, що Він дав людині пережити радість цей день. Він хотів, щоб ця людина продовжувала перебувати в цій поневоленні. Хто так може бажати? Ясно, що не Бог. Отже, цей чоловік виходить, виконував волю зла. Тому що так зло хотіло зробити. Значить, він виконував волю зла, думаючи, що робить добре. Ісус також в одному місці скаже, будуть вас кидати в тюрму, будуть вбивати і будуть думати, що приносять славу Божу. Ось це є приклад. Апостол Павло каже, що сам сатана бере образ ангела світла, але він лишається сатаною. Як людині треба дійсно чувати над тим словом, яке вона хоче сказати, чи вона зрозуміла Бога? Каже Ісус, будуть вас вбивати і будуть думати, що приносять славу Богові. Але не знають ні мене, ні Отця мого. Це є також цей, цей приклад. Отже, Бог хоче, щоб людина повернулася до єдності з Ним, щоб вона пережила той Божий задум, який Бог їй поклав в серце, душу, дав їй таке завдання.
Переживати життя в єдності з Ним, а це життя несе тільки радість, тому що в людини є надія. Вона бачить, що вона не втрачає, вона не загублена, її люблять, її знають, про неї дбають, її благословляють. І навіть якщо якісь моменти такі трудні вона переживає, все одно в серці своєму вона чує, що вона радіє, що вона в радості з Богом. Було багато святих, які добровільно приймали, наприклад, страждання, навіть смерть. Добровільно йшли з радістю, тому що в їхніх душах дуже була потужна сила радості з Богом. І вони чули, що так хоче Бог. І вони на це рішалися, на це йшли, на якісь свої серйозні такі і терпіння, і страждання, тому що в серці був присутній Господь, був присутній Бог. І ось Ісус хоче в нашому житті здійснити щось подібне. Він хоче нас повернути до радості життя, щоб ми, переживши радість повернення до Бога, звільнилися від нарікань, від осудження, тому що це не зі сторони Божої. Нарікання і осуд є ось цьому чоловікові, який зараз судить Ісуса. І він тримається, ніби тримається так, він виконує ніби Божу волю, навчає людей, він сидить там на цьому місці і має Божу книгу в руках. Але в нього є замість радості нарікання і осуд. Не пізнав ще тої єдності з Богом, не відкрив, не віднайшов, тому що вона віднаходиться тільки через Ісуса Христа. Тільки Він приносить нам повернення. Бо без Нього просто ми не в силі повернутися на проти тих хвиль, які йдуть на нас. Хвилі цього світу, руйнуючі хвилі, вони йдуть весь час, і людина не має сили повернутися. Вона не може сама повернутися до раю, наприклад. Тому що вогнений меч, ангел стоїть, це образ того, що людина не може пройти назад. Тільки коли вона звернеться до того, хто прийшов сюди з такою місією, це Ісус. Щоб з його допомогою можна було розвернутися ніби і піти назустріч Але цей, це розвернення можна зробити тільки очистивши весь свій внутрішній світ. І сам Ісус це робить. Ось коли кладе свої руки, святі руки божественні на ту людину, бачимо, Він нічого не зробив, Він там ніяких якихось таких не робив надзвичайних якихось своїх рухів або чогось. <clears throat> Він просто покладає свої руки, маючи бажання. І це його бажання творить таке велике чудо. Ця людина стає вільною. Ця жінка, яка була вісімнадцять років зв'язана цією хворобою якоюсь, невідомо з якої причини, але якась була ця причина. І Христові руки визволяють. Тому Ісус, коли посилав учнів, Він також казав їм, на кого покладете руки, їм стане добре. Тому що це діє сам Христос. Сам Ісус діє. Він хоче творити це чудо в житті нашому, щоб нам повернути радість від життя, повернути єдність з Богом. Той Божий задум відновити в нашому житті, Божий задум. Щоб ми почули ось цей Божий рай, Царство Боже тут, сьогодні, в нашому житті. Не колись там буде. Сьогодні воно діє тут, тому що Бог сьогодні тут з нами. Він живий. Він приходить з усією силою, з усією повнотою, з усіма правами в наше життя. Повністю. І Він той самий, коли був колись, і тепер, і буде завжди той самий. Все залежить тепер, наскільки ми <clears throat> його для себе відкриємо. А відкривається там, де ми можемо з ним зустрітися. Там, де можемо зустрітися. І важливо, щоб очікувати, шукати, стукати, щоб хотіти цього знайти. Наприклад, той чоловік, який в даному випадку судить Ісуса, він просто не чекав. Він думав, що він вже знає. Він має це слово, має ту владу, значить, він просто не чекав. А ця жінка чекала. Вона чекала, вона йшла в цю синагогу і чекала, і шукала, і знайшла. Той, хто не шукає, не чекає, бо він ніби все має, значить, він може якраз розминутися і навіть засудити Божого Сина. Засудити Бога.
Немало людей, які судять Бога. Серйозно судять, так. Але не можуть до нього достатися. Але судити судять. Тільки це треба дуже усвідомлювати, що для самої людини це небезпечно. Бо коли вона засудить Бога, Бог не зможе її оправдати. Не може її захистити, бо вона почала його засуджувати. Але коли вона йде, шукає, шукає віднайти ось цю правду, щось зрозуміти для свого життя, тоді вона має захисника, яким є Ісус. Його Слово вирішується скрізь, в небесах, на землі, під землею. Слово Ісуса вирішує всі справи. Його всі знають, навіть сатана його знає. В тому плані, що він, він знає, що це Слово Ісусове, і значить з тим Словом нема що, нема що старатись його перемогти, бо не зможе нічого зробити. Отже, Слово Ісуса знають скрізь. Небеса однозначно знають. На землі також, навіть коли не знають, все одно колись це взнають. І також духи пітьми знають Боже Слово, Слово Ісуса, що це є Слово того, хто переміг смерть, хто переміг сатану, хто був розп'ятий і воскрес, кому дана влада уся на небі, на землі, під землею. Все, і там сатана не має ніякого сказання супроти цього слова. І треба, щоб ми його знали. Але щоб ми його знали не як слово, яке для нас є загрозою і несе нам засуд, але щоб ми знали як слово, яке нам несе порятунок, спасіння. Слово, яке хоче нас повернути до єдності з Отцем, дати нам пережити життя своє в радості. Ось це слово хоче нам це здійснити. Тому ми можемо тільки дякувати Богові за Його дар, за те, що так Він задумав зробити і дає нам можливість кожній людині до Нього повертатися, до Його шукати і приймати від Нього ось цей дар. Його руки благословляючі, які звільняють нас від різних поневолень, від різних залежностей. І якщо ми будемо Принаймні так думати, щоб Бог поклав на нас свої руки, це буде дуже багато. Бо переважно ми про це не думаємо. Ми, ну, не заперечуємо, розуміємо, що так може бути, але не думаємо, що так треба навіть просити Господа, молитися: Ісусе, поклади на нас свої руки. Якщо Ісус на когось кладе свої руки, це значить, що ця людина спасається, Він хоче їй дати спасіння. Він не буде класти на людину, яка його відкидає і не хоче його. Але коли хтось хоче, щоб Ісус на неї поклав свою руку, значить, це знак, що Ісус хоче спасти цю людину. Тому від нас буде багато залежати, як воно буде ставатися в нашому житті. Отже, ми можемо дякувати Богу за це все і шукати, щоб дійсно ми були на тій стороні Христовій і в жодному випадку не брались Його судити. І навіть якщо ми не розуміємо деяких певних речей, ну не все ми можемо розуміти, все одно не спішити одразу бути суддями, але краще визнаємо, що ми чогось не розуміємо, чогось не знаємо. І це буде набагато краще для нас, ніж ми будемо хотіти судити, наприклад, Ісуса, що Він на нас щось допускає або не допускає. Отже, хай Бог в цьому прославиться, а ми, щоби отримували цю милість в своїй душі так, як це отримала ця жінка, яку Ісус благословив і визволив її з поневолення. Слава Ісусу Христу!